Цукерковий крадій під градусом. У Костянтинівці бійці Д С О затримали п'яного молодика на гарячому супермаркеті. двадцятивосьмирічний безробітний о шостій ранку хильнув для хоробрості, розбив вітрину магазина, вліз у приміщення, взяв кілька касових апаратів і виніс їх на вулицю. Ймовірно, хотів прихопити із собою, коли тікатиме. Але одразу бігти з супермаркету молодик не планував. Пішов гуляти між полиці з продуктами. Коли бійці Державної служби охорони примчали на місце, бо спрацювала сигналізація, крадій сховався у кондитерському відділі серед цукерок.
Осмотрели помещение, обнаружили неизвестного, который прятался под столом здесь.
Злодія затримали. Він запевняє міліціянтів, що хотів взяти лише пару цукерок.
А зачем?
Хавать хотелось.
Вы ограбили или э, пытались э, проникнуть?
Пытались. Проникли.
А как вы туда проникли, расскажите.
Проникли как проникли, какая разница. Я не буду открывать секреты.
У правоохоронців таємниць немає. Цукеркового крадія судитимуть. Йому світить шість років тюрми. Життя молодика круто зміниться і навряд чи воно буде солодким.